46-річний молодший сержант Валентин Тимофійчук загинув 24 липня поблизу Роботиного Запорізької області, повідомила Херсонська обласна військова адміністрація у Фейсбуці.
Дуже світла, добра і людина, яка відкликалася завжди на допомогу.
Ми, проводжаючи його хоробрістю прославленого до могили, молимо Господа дати йому упокоєння навіки.
Упокой, Господи, душу полеглого воїна.
Он когда звонил, то в основном, когда брат его не брал трубку, он то, что там у вас все хорошо. Я говорю, да. Он был очень хорошим человеком, добрым, светлым.
Напастей бурею, до тихого пристановища Твого прибігши, благаю Тебе.
Це дуже важко. Це не вкладається в голові. Але хочеться, щоб його пам'ятали і щоб його смерть була недаремною. І щоб люди, які знаходяться тут в тилу, розуміли, для чого люди знаходяться там на позиціях, що вони захищають нас.
Альона Мовчан, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.